Всіх вітаю в студії! З вами канадський Марк. І сьогоднішнє відео є абсолютно важливим, тому що є нова заява, є нове інтерв'ю, яке Путін дав. І дійсно від цього багато чого залежить. І ми, як українці, всі в очікуванні, що буде далі. Що буде далі з приходом до влади Дональда Трампа, що буде далі на території України, як буде ця війна розгортатися, чи зможе ця війна завершитись у 2025 році, чи може все піти навіть ще гірше, ніж воно є зараз. І це є справді болюча тема, але важлива тема, і про яку варто говорити і варто піднімати. І від вас буде дуже важливо почути вашу думку. Як я говорив в багатьох своїх відео, багато канадців дивляться мої відео, не тільки канадців, та також багато нас, українців, дивляться з любих куточків світу. Дуже цікаво, що ви, українці в Україні, справді думаєте про те, що буде відбуватися і як все буде відбуватись в наступному році, і чи справді вдасться нарешті, щоб ця війна завершилася, але завершилася так, щоб було вигідно Україні, щоб Україна мала безпеку на майбутнє обезпечену і не було більше ніяких проблем в такому сенсі, як зараз відбувається. Я залишу посилання на цю статтю в описі до відео, вона англійською мовою, але тим, хто вчить англійську, це навпаки навіть плюс, тому рекомендую і раджу почитати. Але я все рівно хочу вам розповісти і сказати, що в загальному відбувається. Путін зазначив, що він готовий до переговорів, він готовий зустрітися з Дональдом Трампом, сісти за стіл переговорів і вирішити план, як завершити цю війну, і щоб це було працювало в два боки, і щоб нарешті ця війна завершилася. Цікаво, зразу в думку приходить, де ж він був раніше, чому він взагалі напав на Україну, для чого він напав, а тепер він хоче вже говорити і каже, що він дуже сильно готовий до переговорів і що він ніколи не був проти переговорів, але чомусь він якось не міг просто зробити, і він міг, бо все залежало дуже від нього, просто зупинити цю страшну війну і забрати російські війська з території України. Але він цього чомусь не зробив. А тепер він вже готовий, коли він зазначив, що він з Дональдом Трампом не спілкувався вже більше ніж 4 роки, але тепер він хоче, щоб все це завершилося і щоб Україна не входила і не вступала в НАТО, і також, щоб території, які вже Росія забрала, він назад не буде віддавати. І що він цікаве сказав, що Росія дуже сильно працює і забирає на фронті території в Україні і продовжує свою спеціальну операцію, і все йде в них по плану. Завжди в Путіна все йде по плану, все супер, все абсолютно без ніяких проблем, як то кажуть, все, щоб тільки показати, яка Росія міцна і які всі добрі, але які українці погані. Насправді це не так все йде по плану, як він хотів, і далеко від того, що він розповідає, і, можна сказати, пробує людей вести в оману і щоб люди повірили в той нонсенс, який він розповідає. Але це ми відкинемо і будемо далі говорити про те, що він далі говорив. Він сказав, що він не буде підтримувати теперішнього президента Зеленського, так як вибори мали відбутися, але із-за того, що в Україні комендантська година і війна, тобто вибори не відбулися, він вважає, що Зеленський не є вже легітимний президент України, і тому він хоче, щоб парламент підписав в загальному, можна сказати, такий план миру з Росією. І цей план миру ми всі прекрасно знаємо, що він не буде підходити абсолютно для України, він більше буде в сторону Росії. Це навіть що Дональд Трамп говорив, що ми мусимо піти на компроміс і туди-сюди. І цікаво, що Путін потім почав говорити про те, що Орешник дуже є велика проблема для всіх, і ніхто не зможе зупинити цю ракету, і що навіть захист від союзників, протиповітряні системи НАТО не зможуть зупинити Орешник. І це дуже і дуже, знаєте, спалахнуло такий удар відповіді від президента України Зеленського, де він зазначив і сказав, що Путін, він просто не є нормальна людина, і він просто хоче продовжувати, продовжувати все робити агресію, і те, що він говорить, що він хоче зупинити цю війну, це все брехня. І вон, друзі, це така каламбур відбувається зараз. І я не можу не співчувати своїм братам та сестрам, тому що така ситуація, як зараз в Україні, вона не є легка. На фронті нелегко, в країні нелегко, багато сімей розірвані, хтось за кордоном, хтось в Україні, хтось воює, хтось захищає, хтось став калікою, хтось вже загинув. Люди хочуть вже якогось кінцевого результату. Але кінцевий результат після того всього, що Україна пережила, перейшла, на жаль, має бути хоч в якусь сторону позитивний, хоч чуть-чуть для України. Тому що Україна найбільше постраждала. І в війні немає переможця ні в який бік. Не зрозумійте мене правильно. Перемога, на жаль, в війні немає, тому що ми вже втратили забагато, і ми продовжуємо ще втрачати, і так само зі всіх боків можна це дивитися. Але ми повинні розуміти, що майбутнє залежить від українців, від українських серців і в загальному те, що ми робимо як разом, як одна нація. Але дуже цікава тема, я думав, що варто її було підняти, розповісти вам. І саме головне, буде цікаво почитати ваші коментарі і вашу думку на цю всю ситуацію, як це все буде розгортатися. Дякую, друзі, що додивилися відеоролик до кінця. Бажаю вам, друзі, самого найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.